Вас вітає компанія СhekSoft, і зараз ми розкажемо, як користуватись додатком налаштування ПРРО вебчек. Відкриваємо у вас на робочому столі налаштування ПРРО вебчек, додаток. Або, якщо ви не можете його там знайти, через пошук Windows також знаходимо налаштування ПРРО вебчек. Відкриваємо. Тут ви бачите список фіскальних номерів 1, 2 або всі ваші фіскальні номери. Ставите галочку напроти потрібного. Для того, щоб переглянути чеки, натискаємо на перегляд чеків. Тут ви можете побачити всі ваші відкриті зміни, чи зміна відкрита і закрита, дата відкриття і час в цій колонці, дата закриття в другій колонці, кількість чеків, а також оператора. Якщо двічі натиснути на відкритій зміні, можна побачити усі чеки, які були реалізовані за цю зміну. Бачимо чек і тип відкриття, продаж і Z-звіт. Для того, щоб додатково побачити більш детально чек, двічі клацаємо на ньому. Цей чек ми можемо додатково роздрукувати, відправити друк чеку на принтер, або так само можемо роздрукувати повторно Z-звіт, а також X-звіт. Якщо нам потрібен періодичний звіт, тобто звіт за весь період, наприклад, за місяць повністю по чекам, то обираємо періодичний звіт, обираємо період і натискаємо «Створити». Нам відкривається форма, де ми бачимо кількість Z-звітів, повністю готівку, повністю весь обіг і податки, які нам потрібні. Цей звіт можна друкувати, можна закрити або можна зберегти як PDF.